Максим Горький, Аджарія, Шевченко. Саме на суднах із такими назвами пересувалися у береговій зоні одесити якихось декілька років тому. Пасажирські маршрути зручно сполучали різні частини нашого міста. Відновлення морських трамваїв дало б можливість зберегти міські дороги і транспорт, а також залучити туристів. Одесити з Української асоціації захисту моря звернулися до Кабміну щодо підготовки ініціативи, яка б дозволила відновити пасажирське судноплавство в Одесі.
Вот эта организация Черноморского экономического сотрудничества на основе международных документов, постановления Еврокомиссии еще 2008 года, Европейский инструмент соседства и партнерства и программы «Бассейн Черного моря». Именно с целью возрождения пассажирского судоходства.
Будова портових пунктів – перший етап програми з відновлення прибережного пасажирського судноплавства, який підтримується міською владою і включений у стратегію розвитку Одеси до 2022 року. Програма є однією із пріоритетних для муніципалітету, однак фінансово затратною. Матеріальну підтримку проекту пропонує Європейський банк реконструкції та розвитку.
Стоимость каждого из портпунктов составляет от 300 тысяч долларов до 1,5 миллионов долларов. Это цифры большие, в том числе для города, в том числе для Украины целиком. Поэтому в сезоне 2015 года появилась возможность за счет средств Евросоюза в рамках этой программы Black Sea Basin установить три портпункта. Предполагается, это будет Ланжерон, Аркадия, 16-я станция Большого фонтана.
Початок експлуатації морських трамваїв запланований на літній сезон цього року. Проект є пілотний, тож у перший рік прибутків від його реалізації не очікується.